Так, дівчатка, хочу вам запропонувати ось такі зимові чобітки. Я, звичайно, розумію, що <laughs> зима вже в нас почалася і, скоріш за все, люди скупилися до неї, але у мене ось, наприклад, я із тих людей, в кого немає пуховика. Тобто я ось маю завтра, післязавтра, коли там буде нагода, поїхати все-таки щось собі підібрати, тому що <clears throat> зима йде, а пуховик у мене в не дуже доброму стані. Можливо, так само в когось проблеми із взуттям. І купити щось нове, можливо, ви не зовсім по фінансам розраховуєте, а ось такі варіанти дуже доречні. Я вам рекомендую від душі. Класні чобітки. Це у нас марка Carlo Pasolini, шкіряне взуття, 40-й розмір. Зразу звертаю увагу на блискавку. Давайте я, мабуть, виключу світло, щоб воно вам не відсвічувало. Можливо, ось так навіть буде краще. Да? Дивіться, на блискавку. Немає таких ніяких значних потертостей. Знаєте, як завжди, ось тут біля блискавки воно затирається. Є ось такі незначні царапинки. Ось. Блискавка працює відмінно. Всередині тут, я надіюсь, що овчина. Я, чесно кажучи, не сильно розбираюся, але мені здається все-таки, що це овчинка. Вона не сильно така, знаєте, набита. Тобто не буде воно видимати нічого, і чобіток ось буде виглядати досить красиво і лаконічно, так, не будете виглядати, не громістким буде. Да? Тут, зокрема, ось цей край прошитий також шкіра. І дуже класний варіант. Зверніть увагу, давайте вам ось покажу. Каблучок. Ну, дуже зручна модель. Тут, звичайно, є ось такі трішечки потертості. Вони більш до такого, як замшевого чогось, чи нубукового. Такий він. Можна подивитися з краю. Зверніть увагу, ніде нічого не повідслоювалося. Все дуже добре прошито. Вони у відмінному стані. Ні, ну відмінним, звичайно, не назвеш уже, тому що вони бившого вже були в використанні.
Так, ще були вони в використанні, але, тим не менше, дівчатка, кому потрібно, рекомендую. Ціна таких черевиків, чобітків буде 400 гривень для вас. І ці гроші ми перекидаємо на наші Збройні Сили. Тому звертайте увагу. Тут також пройдемось по блискавці. Ось, будь ласка, все дуже добре видно. Я ж кажу, незначні такі ото маленькі царапинки є. І ось на каблуку є отакі ось сколи ніби. Але то все можна замалювати. Чобітки в чудовому стані. Ззаді такий ось хлястик. Вони не розбиті, можете подивитися на носочок, ось подивіться. Під об'ємом вашої ніжки ще розрівняються. Немає отут випуклих пальців, цих занадто. Тому <clears throat> давайте зараз з вами подивимося на устілку. Устілки, звичайно, я би замінила, тому що ну, це ніяка не проблема на сьогоднішній день. Устілки можна абсолютно спокійно замінити. <clears throat> Ось так воно виглядає тут. Шкіряна устілочка. І давайте зараз з вами я дістану метр, де я його діла. Ось, зараз так сюди камеру наведу, може вже включити світло. Якесь воно таке, наче трохи синє. Ось. Так, і зараз ми з вами поміряємо наші черевики. Дивіться, <clears throat> беремо метр, так, і заміряємо. Ось я їх так щільно прикладаю на саму верхню точку. Ось так ось, на саму верхню. Гарно розрівнюю саму устілку. І ми з вами маємо, видно там чи ні, мені просто за ось так, так мені видно. Ми маємо з вами 20, це хутро вилазить. Ми з вами маємо 27 сантиметрів по устілці. 27 сантиметрів. Зверніть увагу, в кого, ну і вони, звичайно, не для занадто широкої ноги. <clears throat> Зараз я спробую на собі відобразити вам.
І, зокрема, зміряю свою литку, щоб ви могли розраховувати, на який об'єм литочки вони підійдуть. Давайте ми з вами зараз зміряємо ось тут. Так, якось його треба, ось ми так завернемо і візьмемо, наприклад, саму масивну, саму об'ємну частину ноги в литочці, так? Ось тут. Давайте зміряємо, наскільки воно розраховане. Ну, беремо не з самого ж краю, тому що тут блискавка йде. Ми блискавку не враховуємо. Ось, будь ласка, 37 сантиметрів, 37 з половиною, можливо. Все, тобто змірюйте об'єм вашої ніжки, кого зацікавило. А я вам зараз покажу свою для порівняння на своїй нозі. Отже, дивіться, у мене, в принципі, вони на мені під тоненький носочок, у мене 40-й, 41-й, дивлячись від виробника, вони на мені, ну, сидять нормально, можна сказати, навіть от геть прям <laughs> чудово, але все одно трішечки я люблю комфортніше. Знаєте, в мене ще ж ті ноги мої, тому дивіться, ось я їх застібаю до такої пори, майже до половини, і ось в литці вони вже на мені не йдуть. Тобто носити я їх не зможу. Ну, можливо, там колись би там схудла, але ну, навіщо воно буде лежати? Я собі так подумала, що сенсу в цьому немає. І чудовий в них стан, можливо, для когось вони дійсно будуть як знахідка. Тому на ножці виглядають супер просто. Дуже симпатичні. І давайте ми зараз з вами поміряємо мою литку. Ось в цьому місці, в самому великому, широкому місці, де вони не сходяться. Ми маємо 43, а ще вище, якщо піднятися, ми маємо 45 сантиметрів. Тобто 37, 37 з половиною, те, про що я вам казала, Ось в цьому місці вони на мені вже не йдуть. І я їх ніяк <laughs> не зможу застібнути. Але подивіться, які вони класні, стильні і під платтячко, і під, і під штани підійдуть. Взагалі дуже зручні, шкіряні і по хорошій ціні всього 400 гривень, які ми з вами разом задонатимо на Збройні Сили. А наступний лот – це ось такі шкіряні також чобітки. В них стан, ну, звичайно, мені здається, трішечки гірший, ніж в попередніх, але не критично. Значить, це у нас 37 розмір. Я їх як могла помила, тому що тут підошва така рифлена, і, звичайно, що вимити її складно. Але як змогла, помила. 37 розмір. Вони також йдуть на хутрі. Я сюди засунула носочка для більшого, ну, для того, щоб форму воно краще тримало. Ось таке більш воно вже, бачите, збите хутро. Це моєї доньки черевики. Носила вона їх лише один сезон, нога швидко росте, але вони дуже зручні. Тут шкіра м'якша, ось так її навіть візуально, на дотик береш, то, звичайно, шкіра значно м'якша. І, ну, як би нам <laughs> поміряти з вами устілку, це, звичайно, трохи буде проблематично, але ми зараз спробуємо туди зануритись, тому що тут устілка не можна її дістати. Ну, в принципі, її можна дістати, тому що якщо там замінить на якусь більш якісну, але це вже я робити не буду. Я зараз тільки ось міряю, скільки ми сантиметрів маємо тут в довжину. Натягуємо ось і витягуємо 24 сантиметри. Ось я тут його так зігнула. 24 сантиметри устілка. Стан, в принципі, нормальний у них. Давайте покажу вам носки, де є потертості. Ось тут ось є. Ну, але, чесно кажучи, я не знаю, це, можливо, різні ж люди є більш вибагливі. Я із тих людей, які менш такі вибагливі, ось тут потертості. Для мене, чесно, це не критично. Ось тут На п'яті. Ціна їх 300 гривень. Це, знаєте, це ось недолік того, що постійно знімаємо одним черевиком інший. А так робити не можна, звичайно. Тому дивіться, можливо, якийсь іще крем підкупити. А так взуття дуже класне, висока підошва для морозу, для вологості. Прошиті вони чудово, ніде нічого не вилазить. Ось. Тому я вважаю, що 300 гривень для зміни взуття, воно ж не одна пара має бути. Ось, зверніть увагу, <clears throat> можливо, вас зацікавить. І я ж кажу, що всі кошти ми відправляємо на Збройні Сили. Наступне взуття — це вже таке ось для, ну, як я називаю, для модниць, <laughs> для таких поціновувачів такого стилю. Ось такі чобітки, вони тут трошечки, це просто затерлося, воно, його можна відмити. Ось набойки, зверніть увагу, ну, можна, в принципі, поміняти, можна і не міняти. Це 39 розмір, і це у нас Ganne Device, якось так, ось тут ось написано, Ganne Davos. Це шкіра, не мої черевики. Я такі не носила. Зверніть увагу, всередині як зроблені. Так, і от де стопа, тут іде така баєчка. Легесенькі. Устілку зміряти не знаю, чи вдасться, тому що вони такі силуетні, малесенькі, не дивлячись на те, що 39 розмір, але ж все одно, ну, сюди то я <laughs> залізла, наче, а ну, а сюди, то й не знаю, чи залізу. Зловила 26 сантиметрів по устілці, але знову ж таки для ніжки такої, ось тут, дивіться, є потертості. Тут, ну, де торкалося. Для ніжки такої худенької. І тут ось такий, якби, пряжечка така.
Симпатичні, але я ж кажу, для поціновувачів такого стилю витончений силует, хто любить сукеночки такі, приємний колір. Зверніть увагу, ціна їх 200 гривень буде. Кого зацікавило, дівчатка, буду рада до співпраці. Хочеться щось, знаєте, таке зробити корисне. І вам, щоб це було недорого, тому що я розумію, які зараз ціни, скільки то все коштує, і хочеться якусь користь нашим хлопчикам принести, хоч такими невеличкими донатами. І зараз вам покажу ще дві речі. Так, ось передостанній лот – це кігурумі моєї доньки. У нас у неї було їх не одна пара, <laughs> не одне кігурумі, не один виріб. Це вже найбільший розмір. Давайте зміряємо з вами його в довжину, скільки він ось від плеча до 124 см кігурумі в довжину. Тому зверніть, давайте зміряємо ось від плеча до середини. 70 сантиметрів від плеча до середини виробу. Так. Стан у нього гарний. Ось такий ось приємний капюшончик з рогом. Так, ззаду хвостик, блискавка працює. Так, блискавка працює. Вона його носила дуже мало. Таке кігурумі 150 гривень можете забирати на корисну справу. Так, ну і останній лот, який я вам покажу. Мені дуже подобається ця куртка. Я б її сама залюбки носила, але, на превеликий жаль, вона на мене мала. Зверніть увагу, це новий виріб, коштує вона 300 гривень, така куртка. Закльопки є. Так. Ось, подивіться, яка прикольна. Такі ось вставки, ну тут трохи щось поторочилося біля карманів. Все працююче. Наповнювач дуже, вона, знаєте, вона з таких легких, легких курточок. Ззаду подивіться, як прикольно зроблено.
Також тут, ну я не знаю, для чого воно розстібається тут. Так. Ось так ось оздоблений зона рукава. Також велюрова така вставочка. Дуже легесенька. На етикетці пише розмір XL 160. Так. Блискавка працює. Є кишеня ось така всередині. Дуже класна, легенька. Я думаю, що на весну, на осінь, можливо, ось зараз не дуже холодна погода. Капюшон такий ось. 300 гривень така куртка буде коштувати. Тому давайте з вами зараз зробимо заміри її. Довжина міряємо від плеча 75,5, якщо бути точним. 75,5 довжина рукава. Ось звідси міряю. Так, рукав у нас 64. І давайте її заміряємо по грудях. Так. Міряємо по грудях. 40, 46. І візьмемо бедра, саму ширшу таку, ну, ось тут, де воно. Ось. 50 сантиметрів бедра. Ось така куртка. Зверніть увагу, дуже класний варіант, чесно, рекомендую. Легесенька, симпатично виглядає, вона ніби як навіть буде куртка подовжена така, знаєте, тобто закриватиме сідниці, взагалі шикарно. А, тут ще всередині ось така резиночка. Нова річ, 300 гривень, я думаю, для такої куртки це чудова ціна. І про що тут ще можна казати? Тому, дівчатка, кому сподобалося, пишіть, будемо з вами контактувати і разом будемо допомагати, і вам буде користь, і нашим хлопцям буде також велика користь. Тут на горловині гарно сходиться. Ну, чудовий, чудовий виріб. Мені дуже подобається. Вона і легесенька, і Ну, суперова просто. Тому пишіть. На цьому <laughs> моє довге відео завершено. Дякую вам за увагу. І побачимося з вами скоро. У мене там ще є старі якісь <laughs> записані влоги, які я все ніяк не можу виложити. Дякую, до побачення.